Підготувати верхній зріз спідниці, прокласти машинну строчку на відстані 0,5-0,7 см від верхнього зрізу спідниці, припосадити строчку на 0,5-0,7 см, спрасувати посадку. Викроїти деталі крою, пояс та клеєву прокладку. Довжина пояса дорівнює мірці обхвату талії плюс 5-8 см. Ширина пояса дорівнює подвійній ширині пояса в готовому вигляді плюс 2 см на припуски. Нитка основи пояса проходить вздовж деталі. Викроїти клеєву прокладку. Довжина та ширина клеєвої прокладки дорівнює довжині та ширині поясу в готовому вигляді. Приклеїти прокладку встик до лінії перегину з виворотньої сторони. Закрити застібку, намітити кравецьким милом на передній та задній частинці спідниці контрольні точки прифастриговування пояса до горішнього зрізу спідниці. Прифастригувати пояс до верхнього зрізу спідниці. Пришити пояс до верхнього зрізу спідниці.
Видалити нитки тимчасового скріплення. Пропрасувати шов пришивання поясу до верхнього зрізу спідниці. Сфастригувати кінці пояса. Обшити кінці пояса. Перевірити якість пришивання та обшивання пояса. Видалити нитки тимчасового скріплення. Висікти припуски в кутиках. Вивернути пояс на лицьовий бік. Нафастригувати припуски шва пришивання в бік пояса. Припрасувати пояс з лицевої сторони. Намітити ширину пояса на лицевій стороні. Зафастригувати пояс по наміченій лінії. Нафастригувати згин внутрішньої частини пояса на горішній зріз спідниці.
Припрасувати пояс з виворотньої сторони. Настрочити пояс на верхній зріз спідниці, одночасно прострочити кінці і верхній край пояса. Видалити нитки тимчасового скріплення. Припрасувати пояс в готовому вигляді. Виготовити петлю на спецмашинці. Пришити гудзик або виготовити застібку на кнопки та гачки спеціальними стібками постійного призначення.